Мої вітання усім глядачам на парламентському проект «Позиція». Сьогодні ми говоримо про реформування економіки країни, що неможливо без спрощення умов для ведення малого і середнього бізнесу. У нашій студії народний депутат України, член комітету з питань податкової та митної політики Оксана Продан. Пані Оксано, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Про глобальні реформи в економіці поки що, на жаль, говорити не доводиться, але маленькі кроки назустріч бізнесу все ж таки робляться. І тут як приклад варто згадати, що минулого тижня парламент підтримав напрацьовані вами зміни до законодавства. Я процитую, щодо відомостей про кінцевого бенефіціарного власника юридичної особи. Що криється за цією складною назвою?
Насправді цей законопроект 2896, його чекали сотні тисяч підприємців, тому що це з цим проектом, з цим законом було купи козу, потім продай козу. В грудні місяці прийняли закон, який зобов'язав всіх абсолютно юридичних осіб подавати інформацію про кінцевого бенефіціара. Це треба було зробити до 25 травня.
Хто такий кінцевий бенефіціар, поясніть?
Вигодонабувачі – це ті, кому насправді належить те чи інше підприємство, і які відповідно отримують
Хто отримує прибуток?
прибутки, дивіденди, заробіток з того чи іншого підприємства. Це був антикорупційний, навіть більше антиолігархічний закон, і його проводили через комітет антикорупційний. І приймався той закон під гаслом проти олігархів, для того, щоб бачити, де хто і за чим стоїть. А вийшло у нас, як завжди, і до травня зареєструвалося, подали інформацію з 1 200 000 юридичних осіб всього 55 тисяч. Більше того, закон передбачав норму про те, що всі, навіть фізичні особи, коли тільки фізичні особи, засновники, учасники того чи іншого підприємства, про них теж треба давати інформацію, хоча про них інформація вже є. І ми змогли відпрацювати з Міністерством юстиції, з антикорупційними громадськими об'єднаннями проект, який з одного боку відтермінував на 4 місяці подачу цих документів, спас всіх від штрафів, досить великі для нормального бізнесу, не олігархічного. А інша частина, для мене вона важливіша, ми звільнили від обов'язкової подачі всі юридичні особи, в яких серед засновників тільки фізичні особи. Тобто ви маєте інформацію в реєстрі про цих фізичних осіб і нічого додатково ці люди не повинні подавати. Ну, насправді, да, закон ми досить довго проект відпрацьовували, але він був дуже потрібен.
Відомо, що ситуація в реєстраційних центрах майже критична, таких черг ми не пам'ятали, мабуть, з радянських часів. Чи вирішиться це питання?
Ну, зараз черг уже немає.
Чи
Ми проект прийняли в четвер. В четвер же ж Гройсман передав цей проект на підпис президенту, і президент його підписав вчасно до закінчення терміну подачі без штрафів, тому штрафів немає, черг немає. Питання зараз просто в тих людей, які мають засновників юридичних осіб, питання в тих, хто має іноземних засновників, для того, щоб ті відкрили інформацію згідно з українським законом. Але більшість підприємств, 90% підприємств вже взагалі звільнені від обов'язку подавати таку інформацію.
Відтермінування цієї процедури на 4 місяці знівелює взагалі цю проблему? Чи не з'являться черги за 4 місяці?
Чому не працювала та норма, 6 місяців було на виконання? По-перше, тому що люди не знали про її існування і не було інформаційної роботи, люди не знали, що вони зобов'язані це робити.
Тобто вони дізналися вже останній момент.
Да. І коли всі знали, всі пішли здаватися, і з того з'явилися такі великі черги. Сьогодні вже всі знають, тому що ажіотаж в травні довів до відома абсолютно всіх юридичних осіб про те, що вони це повинні зробити. І знову ж таки більшість не повинні взагалі подавати цю інформацію.
А хто саме не повинен, окрім фізичних осіб, там є ціла низка організацій.
Перелік організацій ми звільнили. Частина була звільнена ще в першій редакції закону. Ми додали туди релігійні організації, комунальні, державні підприємства, тому що у них один вигодонабувач – це держава. Є об'єднання, ну, це все ті юридичні особи, серед учасників яких виключно фізичні особи. Якщо серед учасників юридичної особи немає інших юридичних осіб, інформацію подавати не обов'язково.
А поясніть першопричини, для чого півроку тому ці норми приймалися? Що це дає державі?
Це норма, яка передбачається європейським законодавством, європейськими конвенціями, яка передбачає відкриття основних власників, реальних власників того чи іншого бізнесу. Що це таке? Наприклад, це виведення грошей на Кіпр і так далі. Це виведення грошей через тіньові схеми. Це монопольні зговори, коли три організації начебто різні, а мають одного насправді власника, і вони між собою конкурують, знаєте, так, для держави.
Розуміючи це, держава матиме якісь додаткові важелі, щоб реагувати на зловживання, зокрема?
От коли ми відпрацьовували уже зміни до діючого закону, я спілкувалася з розробниками антикорупційного цього пакету, то вони говорять, що це перший крок. Спочатку треба задекларувати офіційно бенефіціарів, наступний крок – це відповідальність за неправильне декларування, якщо не того бенефіціара, не того вигодоодержувача задекларували. А наступний крок уже це вплив і на монополістів, які сховалися за різними юридичними особами. Це такий поступовий крок до європейських норм по боротьбі з олігархами, які зловживають своїми можливостями.
Ще один важливий крок, який може бути зроблений на зустріч підприємництву вже наступного тижня, це також одна із ваших ініціатив, яка, до речі, передбачена і коаліційною угодою. Я маю на увазі спрощення системи адміністрування касових апаратів. Які шанси, що наступного тижня ці норми будуть прийняті?
Я по касовим апаратам є автором двох законопроєктів. Перший законопроєкт, який вже друге скликання в парламенті, ще з минулого скликання він є, це справді спрощення, антимонопольний законопроект, антикорупційний законопроект, який робить так, щоб користування касовим апаратом не було величезною проблемою для будь-кого, як для малесенького самого, так і для великого бізнесу.
І цей законопроект в минулому скликанні взагалі навіть не виносився на комітет. Не то, що в зал, в комітет навіть не виносився, незважаючи на мої ініціативи.
Вже майже рік, як він напрацьований, здається.
В цьому скликанні він вже прийнятий в першому читанні. І саме зараз, от після нашої з вами програми, я піду на робочу групу по доопрацюванню до другого читання. Там дуже багато прийшло поправок, проект складний, але є велика в мене надія на те, що на наступному тижні він буде в залі в другому читанні. І є другий законопроект про відміну касових апаратів для платників єдиного податку. На 1 січня був прийнятий закон, який передбачає з 1 липня введення, дуже скоро введення касових апаратів обов'язково для платників єдиного податку третьої групи і з 1 січня 2016 року для платників податку другої групи.
Тобто вже трохи більше, ніж за місяць.
Особисто моя позиція: так не повинно бути. І я ще в січні цього року внесла законопроект про відміну цієї норми введення касових апаратів для платників єдиного податку. Цей законопроект проводився, обговорювався на слуханнях в комітеті, він вже розглядався комітетом, комітет відправив його на доопрацювання, і на цьому тижні так само ми працюємо над тим, в якому вигляді повинен бути цей законопроект прийнятий. Сказати відверто, великої підтримки, а може навіть зовсім підтримки, цей законопроект на сьогодні в комітеті немає. Але я маю великі сподівання на те, що про відміну касових апаратів для платників єдиного податку.
Це саме другий про скасування.
Сьогодні комітет цю ініціативу не підтримує, але не відмітає повністю. Тому цей процес, знаєте, політика – це можливості. От ми шукаємо цей консенсус, як все-таки зробити так, щоб касові апарати не були обов'язковими для платників єдиного податку.
А от за цей, тобто залишається трохи більше місяця, чи аналізували ви, наскільки охочі підприємці йдуть на встановлення цих касових апаратів і взагалі чи є в них такі можливості?
Ну, те, що можливостей у підприємців немає, це я знаю на 100%, на 200%, тому що насправді це, по-перше, разовий платіж, і коли виробники на комітеті говорять про те, що начебто касовий апарат коштує 2600 гривень, то підприємці з цього сміються, тому що дешевше 5000 гривень касовий апарат, ну, не працює.
Адже витрат там дуже багато. А ще й щомісячне обслуговування.
5, 7, 10, в залежності від того, яка кількість асортименту, який вид продукції і так далі. Далі щомісячне обслуговування і плата сервісним центрам. Далі це обов'язковий інтернет для того, щоб здавати онлайн режимі звітність. Далі це перевірки і заміна пломби кожен раз. Насправді вводиться
До речі, складне користування достатньо.
ще один податок для платників єдиного податку. І вартість, насправді, обслуговування касового апарату буде приблизно така сама, як єдиний податок.
І я кажу, особисто моя позиція, ці норми повинні бути відмінені, і 17-18 повинен бути пройдений через зал парламенту. Рішення буде приймати Верховна Рада.
Відомо, що відповідальність досить жорстка, якою вона буде вже за місяць.
Відповідальність насправді на сьогоднішній момент по касовим апаратам, якщо він у тебе є, ти точно знаєш, що якщо до тебе прийшли його перевіряти, в тебе будуть штрафи. І я не згідна абсолютно з позицією, яка виписана в законі. Вони передбачають, що до кінця року не перевіряють тих, в кого є єдиний податок і хто виконав вимогу закону і поставив касовий апарат. І перший штраф 1 гривня передбачається законом, далі 100% вартість товару, який не пробитий або проданий з порушеннями, а наступна перевірка – це п'ятикратний розмір товару, проданого з порушеннями. Так я от хочу сказати, що і на робочій групі, і в парламенті, і в Кабміні я говорю, що не треба підприємців звільняти від перевірок, їх треба звільняти від штрафів. Якщо сьогодні ви їх не перевіряєте, це значить, що ви завтра прийдете, перевірите вчорашній період і нарахуєте ще більше, ніж було би вчора. Тому треба робити не мораторій на перевірки, треба робити мораторій на штрафи. І знову ж таки в комітеті зараз це питання відпрацьовується для того, щоб навіть після відміни 17-18, якщо така відміна буде, все одно в комплексному законі норми були по-іншому сформульовані.
Ви сказали, що правок внесено дуже багато. Не секрет, що фіскали дуже пручаються прийняттю цих змін і намагаються зберегти усі діючі норми. Чому так відбувається, коли ми реформуємо країну, таке враження, що у нас посилюється фіскальний тиск і головне бажання – це обкласти податком і зібрати його, а не створити такі умови, щоб бізнес сам приносив ці податки в державу.
Ну, у мене дві частини відповіді на ваше питання. Перше, ми реформуємо, але ми ще не реформували. І фіскали залишаються з тією самою позицією. Все, що ми можемо, ми повинні перевірити, проконтролювати, оштрафувати як мінімум. Це незмінно поки що сьогодні в позиції фіскальної служби. Це і не тільки фіскальна служба, до речі, всіх контролюючих органів. Це одна частина. Є інша частина, на жаль, ми зараз біжимо по колу. Немає коштів в бюджеті, треба ці кошти отримати де? З бізнесу, ну, тому що іншого немає механізму. Ми забираємо з бізнесу кошти, бізнес звертає свою роботу і, відповідно, зменшує обороти, з яких можна брати гроші. А є інший процес, бізнес всі ці податки кладе в собівартість, і за все це сплачують споживачі, всі люди, які ходять і купують будь-що від хліба до автомобілів, і грошей надходить все менше, податки намагаються збільшити, і насправді є і в мене законопроекти, і є абсолютно єдиний механізм вирішення цього питання. Треба зупинитися і відпустити, дати волю економіці, дати волю бізнесу. Так, буде момент, коли переходу, коли буде провал в доходах. Але саме для того у нас сьогодні є світова підтримка, дають нам сьогодні кошти, і вчора була заява про те, що під реформи нам дають кошти, і це мільярди, які даються.
Витримати цю ситуацію можна?
Так от саме на таку зупинку, для того, щоб відновити роботу економіки, відновити роботу бізнесу і, відповідно, створювати робочі місця, і потрібно використати ті кошти, які сьогодні дають нам на допомогу.
В будь-якому разі коло це потрібно рано чи пізно розірвати.
Розірвати.
Це не єдині ваші законодавчі ініціативи, які ще з них будуть розглядатися найближчим часом.
Я вже неодноразово у вас в студії говорила про законопроект 1069. Це законопроект про комплексне реформування взагалі системи регулювання економіки. Діючий міністр економіки Айварес говорить на цей законопроект «регуляторна гільйотина», так в Мінекономіки його зараз назвали. І це законопроект, який сьогодні підтримується на диво навіть урядом. Він вже отримав підтримку комітету, і комітет профільний рекомендує прийняти в першому читанні і в цілому зразу в залі. Я сподіваюся, що ми його проведемо, і реальна зміна умов ведення бізнесу, реальна зміна всіх тих вимог, дозвільних документів і хотілок від контролюючих органів почнеться досить інтенсивно після його прийняття цього законопроекту 1069. Крім того, на цьому тижні, який буде пленарному, планується розгляд до другого читання антирейдерського законопроекту, теж мого, про те, що не можна буде вносити змін до установчих документів, до керівництва фірм за ксерокопіями. На сьогоднішній момент ще багато років вже діє ця норма, від регіоналів залишилась. Механізм просто забирання бізнесу, коли на підставі ксерокопії вносяться зміни, міняється директор, директор розпродує і знищує підприємство, і немає кінців, немає як це зробити. Навіть МВД не відкриває кримінальну справу, тому що немає документів, які би підтверджували, ну, як хтось дійшов до того механізму. Мені дуже приємно сказати, що не мій профільний законопроект, але теж був мій. Ми провели законопроект, уже прийнятий закон, який ще не підписаний президентом, про те, що при обшуку норма з 2012 року діяла, при обшуку і вилученні майна всі правоохоронці зобов'язані будуть видавати копію протокола про вилучення майна тій людині, у якої це майно вилучається. До сьогоднішнього моменту з 2012 року діяла схема, коли відкривали, вносили в реєстр, відкривали кримінальну справу без рішення суду, на майбутнє підтвердження рішення суду йшли на обшук, вилучали і губились. І все. І в суд потім не йшли, нікуди не йшли. Людина, у якої відверто вкрали майно, не мала жодних механізмів захиститися.
Сьогодні так же робити не вдасться.
Такої можливості вже не буде. Це, знову ж таки, з одного боку не економіка, а з іншого боку, це захист права власності, який повинен бути у кожного громадянина.
Попри все ж таки шалені труднощі та перепони на шляху, чи впевнені ви у тому, що країна все ж таки крокує у правильному напрямку? Чи не робимо ми крок вперед, два назад?
Ну, я не можу сказати, що ми не тупцюємося. От є відчуття, що хотілося б швидше, хотілося б ефективніше. Є багато рішень, які б, ну, навіть от ці бенефіціари, да, які можна було б робити по-людськи, зразу правильно і ефективніше. Але я абсолютно переконана, що ми в будь-якому випадку зробимо Україну достойною і забезпеченою країною. Головне, що українці обов'язково повинні бути заможними людьми, кожен, не просто там окремо взяті, а просто кожен громадянин України повинен мати можливість достойно жити в цій країні.
Будемо сподіватися, що це станеться якнайшвидше. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що гостею нашої студії була народний депутат України Оксана Продан. Залишайтеся з парламентським і далі.